Периферичний венозний катетер від А до Я. Будова, розмір та тест швидкості.
Чи знали ви, що саме правильно підібраний розмір периферичного венозного катетера може врятувати життя при масивній кровотечі? Або чому іноді рідина вводиться повільно, хоча крапельниця підключена правильно? У цьому відео я розповім вам про будову катетера, як орієнтуватися в кольорах та розмірах, який катетер обрати в тій чи іншій клінічній ситуації. А ще я проведу простий експеримент, щоб ви наочно побачили, як змінюється швидкість потоку рідини залежно від розміру катетера. Залишайтеся зі мною, буде і корисно, і цікаво.
Усі периферичні венозні катетери мають кілька основних характеристик. По-перше, це розмір катетера. Його позначають у гейджах, скорочено G. Це умовне числове значення, яке вказує на зовнішній діаметр катетера. Чим менше значення G, тим більший діаметр, а отже, вища швидкість введення рідини. Наприклад, катетер 14G, помаранчевий, має один із найбільших діаметрів і застосовується для швидкого введення великих об'ємів рідини при масивних кровотечах або шокових станах. А катетер 24G, жовтий, має значно менший діаметр і використовується у пацієнтів із тендітними венами. Друга характеристика – це довжина катетера, яку вказують у міліметрах. Ці два параметри, товщина та довжина катетера, разом визначають ще одну важливу властивість, а саме максимальну швидкість, з якою можна вводити рідину або ліки. Щоб було легше орієнтуватися, кожен розмір має своє кольорове маркування згідно з міжнародними стандартами. Наприклад, катетери розміром 18G позначаються зеленим кольором, 20G – рожевим, а 26G – фіолетовим. Кольорове маркування допомагає швидко обрати потрібний катетер, особливо в екстрених ситуаціях, коли важлива кожна секунда. Давайте розглянемо будову катетера. Перед вами периферичний внутрішньовенний катетер у повністю зібраному вигляді. Почнімо з зовнішньої частини. Це захисний ковпачок, який закриває стерильну канюлю та голку до моменту використання. Під ковпачком гнучка прозора канюля, яка після встановлення залишається у вені пацієнта.
Далі пластикові крильця для фіксації. Вони допомагають надійно прикріпити катетер до шкіри за допомогою пластеру, щоб уникнути випадкового випадання. Ось тут розташований конектор Luer-Lock. До нього найчастіше приєднується система для внутрішньовенного краплинного введення лікарських засобів або розчинів. Поруч додатковий ін'єкційний порт. Через нього можна вводити ліки шприцом, зокрема і для промивання катетера. Зверніть увагу, що використання шприца об'ємом 10 мл гарантує значно меншу силу натиску на катетер і вену та може запобігти пошкодженню катетера або внутрішньої оболонки вени. На обох портах є заглушки, які знімають перед використанням і знову надягають після завершення процедури. Усередині катетера сталева голка-провідник, яка використовується для проколу шкіри та стінки вени. Після введення катетера голку видаляють, щоб уникнути пошкодження судини. Біля основи голки індикаторна камера. Вона наповнюється кров'ю, коли голка потрапляє у вену. Це важливий орієнтир для медичного працівника. Ось це опора для пальця, яка дозволяє зручно тримати голку-провідник під час маніпуляції. А ось негерметична заглушка індикаторної камери. Після того, як канюля вже у вені, голку-провідник обережно виймають, катетер фіксують, промивають і через нього можна вводити розчини або ліки. Існують і інші варіанти конструкції периферичного венозного катетеру.
Зараз розглянемо, який катетер і коли застосовувати.
Фіолетовий периферичний венозний катетер найтонший і має розмір 26G. Його пропускна здатність складає лише від 13 до 20 мл за хвилину. Він підходить для онкохворих, новонароджених, а також дітей та дорослих з дуже тонкими або склерозованими венами, де інші катетери встановити неможливо. Жовтий катетер 24G має трохи більший зовнішній діаметр, ніж фіолетовий, тому його пропускна здатність від 20 до 26 мл за хвилину. Застосовується так само, як і фіолетовий, для онкохворих, новонароджених, дітей та дорослих з тонкими або склерозованими венами. Катетер 22G має блакитний або синій колір. Це катетер середнього розміру з пропускною здатністю від 30 до 36 мл за хвилину. Його часто використовують для тривалої внутрішньовенної терапії у педіатрії, онкології, а також для введення лікарських засобів та розчинів у пацієнтів з тонкими венами. Найпоширенішим є катетер рожевого кольору, що має розмір 20G. Його пропускна здатність від 50 до 65 мл за хвилину. Цей катетер ідеально підходить для тривалої внутрішньовенної терапії, введення 2-3 літрів розчинів на добу.
Іноді його використовують і для введення контрастних речовин, якщо швидкість введення невисока. 18G – це розмір зеленого катетера, що має гарну пропускну здатність від 80 до 110 мл за хвилину. Він є основним вибором для пацієнтів хірургічного профілю або тих, хто потребує переливання компонентів крові або великих об'ємів рідини. Також його часто використовують для введення контрастної речовини при КТ, МРТ, рентгені, коли потрібен швидший потік. Катетер 17G має білий колір, його пропускна здатність до 150 мл за хвилину. Використовується для швидкого введення великих об'ємів рідини, в'язких розчинів, у тому числі компонентів крові. Сірий катетер 16G має ще більшу пропускну здатність від 180 до 220 мл за хвилину. Цей катетер обирають при невідкладних станах, під час операцій та в реанімації, бо через нього можна швидко вводити великі об'єми рідини або компонентів крові. Надзвичайно швидке введення великих об'ємів рідин та компонентів крові при масивних кровотечах, шоці, політравмі та інших критичних станах можна здійснити через катетер 14G помаранчевого кольору, бо його пропускна здатність вражає 240-270 мл за хвилину. Це найбільший з периферичних венозних катетерів.
Щоб ви наочно побачили різницю у швидкості введення рідини, давайте проведемо невеликий експеримент.
Я приєднала до ємності з водою катетери різного розміру. І зараз ви побачите, яка пропускна здатність того чи іншого катетера. Спочатку погляньте на потік води через фіолетовий катетер 26G. Ви бачите, що вода витікає тонкою цівкою, досить повільно. Тепер порівняємо його з жовтим катетером 24G. Потік води вже трохи сильніший, ніж у 26G, хоча все ще досить повільний. Наступний блакитний або синій катетер 22G. Як бачите, струмінь помітно пришвидшується і води виходить більше. Тепер рожевий катетер 20G. Швидкість потоку зростає, вода витікає вже досить інтенсивно. Переходимо до зеленого 18G. Потік води значно прискорився, він стає справжнім струменем. Далі білий катетер 17G. Ви бачите, що потік стає ще сильнішим. А ось сірий катетер 16G. Потік води дуже інтенсивний, майже як з відкритого крана. І нарешті помаранчевий катетер 14G. Це найбільший з представлених, і ви можете побачити, що вода просто ллється з нього, створюючи потужний потік.
Ця демонстрація наочно показує, як діаметр катетера безпосередньо впливає на швидкість потоку і чому правильний вибір розміру є критично важливим у медичній практиці.
Якщо відео вам сподобалось, тицяйте вподобайку та підписуйтесь на канал. А в коментарях напишіть, яка інформація про катетери здивувала вас найбільше. Буде цікаво почитати.